На сорок другій сесії Горішньоплавнівської міської ради депутати ухвалили передачу міжбюджетних трансфертів із бюджету Горішніх Плавнів до бюджету Кременчуцької міської територіальної громади. Начальниця відділу бухгалтерського обліку та звітності Наталія Стайко пояснила, на оплату яких послуг направлятимуть субвенції з міського бюджету.
Три види субвенцій. Перший вид субвенцій – це інші субвенції з місцевого бюджету. Це до Кременчуцької міської територіальної громади в сумі п'ятсот тисяч за цілодобове перебування дітей, які залишились без батьківського піклування. Такого ж виду субвенція йде в розмірі сто тисяч гривень для оплати реабілітаційних послуг дітям з інвалідністю. Інший вид субвенцій – це субвенція з місцевого бюджету на реалізацію проєктів співробітництва між територіальними громадами. Ця субвенція йде до бюджету Кобеляцької міської територіальної громади в розмірі двісті п'ятдесят п'ять тисяч на підтримання технічного оснащення місцевої пожежної команди села Озера. І третій вид субвенції – це субвенція з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів. Ця субвенція йде Полтавському обласному територіальному центру комплектування та соціальної підтримки в сумі один мільйон двісті вісімдесят п'ять тисяч триста дев'яносто одна гривня на матеріальне забезпечення заходів мобілізації.
Міський голова Дмитро Биков пояснив причини передачі коштів з місцевого бюджету до бюджету Кобеляцької громади.
В Озерах знаходиться пожежна частина, яка обслуговує наші села Східного старостинського округу, Солошина і Григора Бригадирівка, тому що там територіально ближче, і ми кожен рік приймаємо співучасть в співфінансуванні цього підрозділу, і таких зауважень немає, ми співпрацюємо далі.
З-поміж іншого, в межах блоку питань архітектури і містобудування депутати проголосували за перейменування вулиць та провулків у населених пунктах Горішньоплавнівської громади. Питання прокоментувала начальниця юридичного відділу Олена Таран.
У двадцять третьому році було Верховною Радою прийнятий закон про засудження та заборону російської імперської політики, який зазначив, розширив більш детально перелік заборону топонімів та надав нам додаткові терміни для вирішення добровільного перейменування вулиць та провулків. Наша комісія, яка створена при міській раді у складі фахівців, краєзнавців, мовознавців, працівників архітектури, освіти, культури, опрацювали перелік наших вулиць та провулків та, вивчивши їхні історичні назви та місце знаходження, вирішили запропонувати вам такі назви, які б виключали можливість в подальшому перейменовувати наші топоніми.
Е, Тому такий проєкт було опубліковано з урахуванням закону про доступ до публічної інформації, е, для того, щоб мешканці небайдужі змогли надати нам свої пропозиції. Декілька було з них надано. Фахівці знову зібралися і от запропонували зараз вам е, такий перелік в проєкті рішення. Після того, як буде проєкт рішення схвалено з даним переліком, е, управління архітектури направить його до інформаційного ресурсного центру для того, щоб в місті Полтаві, для того, щоб е, новий наш перелік з новими назвами включили до словника м, назв вулиць та провулків територіальної громади.
Наступного разу розповімо про прийняті рішення депутатами Горішньоплавнівської міської ради в блоці питань гуманітарного напряму.